Перебіг історії сьогоднішнього ролика буде дуже цікавий, оскільки розбір Білосніжки буде дуже докладний і, звичайно ж, щоб вловити суть, сюжет дивитися потрібно до самого кінця. Відео поділено на кілька епізодів, і кожен з них відкриває вам багато чого цікавого. Заварюйте чай, сідайте в крісло. Приємного перегляду. Пам'ятаєте, як починається казка братів Грімм, за мотивами якої написано сценарій фільму? Одного зимового дня якась королева шила біля вікна і дивилася на сніг, що щойно випав. Випадково, вколовши палець до крові, вона подумала: «Ах, якби у мене народилася дитина біла, як сніг, рум'яна, як кров, і чорнява, як чорне дерево». І незабаром бажання її точно здійснилося. Народилася в неї донечка, біла, як сніг, рум'яна, як кров, і чорнява, і була за своєю білизну названа Білосніжкою. Але щойно народилася донечка, королева мати померла. Чарівно, сумно, тільки не так усе було. А ось як. Їхав багатий пан із красуною дружиною зимовою дорогою в кареті. Жінка при надії, і час пологів уже близько. Чи то злим чаклунством, чи то просто доля так розпорядилася, але вийшли з лісу голодні вовки, і налякані коні перекинули карету з людьми в яр. Поки хижаки гризли кучера й коней, нещасний аристократ спробував допомогти пораненій дружині. Але та, відчуваючи близьку смерть, попросила чоловіка врятувати хоча б дитину. І ось вона випускає останній подих, а riдаючий чоловік мисливським кинджалом розпорює їй живіт, і сніг змішується з кров'ю. Тоді на світ і з'являється незвичайне дитя – Білосніжка. Вражає, чи не так? Слоган дивного фільму, що вийшов на екрани тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року «The Fairy Tale is over». Хочеться вільно перекласти «Ось і казочці кінець». І щоб прозвучало це досить єхидно, з підколом. Картина від самого початку була задумана як щось протилежне карамельним діснеївським гномикам, укупі з доброю красунею Білосніжкою та її зефірно-повітряним принцем. Зазвичай, коли казки закінчуються, для старших дітей настає час реальності, приходить справжнє життя, і воно, трапляється, лякає значно серйозніше за будь-яку вигадку. Адже в реальності людина може зіткнутися з нуждою, злиднями, людською злістю і несправедливістю. Так ось, фільм Майкла Кона допоможе нам розібратися в істинній суті Білосніжки і відкриє очі на нові, похмурі горизонти. Рекомендую всім подивитися цей твір.
Майже одразу впадає в око, що в основі цієї історії, викладеної на новий лад, дві жінки – Білосніжка та мачуха. Чоловіки тут не при перших ролях. Це все блідні тіні. Принц у новому трактуванні лікар Девід Конрад, зламаний і переможений. Батько пан Хофман Сем Ніл, жалюгідна жертва свавілля дружини, а також власної пристрасті й недалекоглядності. Віл, по-чоловічому вродливий Джил Белроуз, один із тих, хто в попередній історії був гномом, а в цій перетворився на самовільного золотошукача, шукача удачі та відкинутого суспільством вигнанця, мужній, рішучий і відданий. Але на еталонного героя-коханця з вічно замурзаним обличчям та лахміттям безхатченка і він, звісно ж, не тягне. У ньому ще треба розгледіти чоловіка, і не кожній, можливо, жінці, зокрема Білосніжці, це вдасться. Отже, у цієї страшної казки дві головні героїні. З боку Білосніжки весь кошмар у тому, що те, що відбувається, по суті, це історія дорослішання. Кожному знайомі типові жахи, з якими стикаються підлітки. Страх бути викинутими з дитинства, страх відповідальності та самотності. Підлітки сповнені протиріч і прагнуть речей несумісних. Їм подобається бунтувати проти влади батьків і опікунів, і водночас дуже хочеться, щоб їх вони любили. Ось і Білосніжка, яка рано втратила маму і надто рано знаходить мачуху, їй хочеться, щоб її любили просто так, за те, що вона дитина, але свою власну любов вона так легко не віддасть. Потрібно заслужити цю любов, бо незвичайна дівчинка не така вже й добра. Білосніжка, що виросла, навіть лякає характерною для неї нібито відсутністю міміки. Вона здається по-справжньому холодною через білизну шкіри і лякаючи малу емоційність, як для дівчини. Часом вона майже жорстока, особливо наприкінці, коли їй доводиться самій боротися із злими силами відьми. З боку противниці, злої мачухи у виконанні блискучої Сігурні Вівер, страшна казка – це історія саморуйнування. Пані Клаудіо та її брат, нещасний німий фокусник Густав, слабовільне знаряддя в руках сильної і вольової сестри, з'являються в замку Гофмана через кілька років після смерті його дружини. І спочатку в них немає нічого особливо зловісного, і тим більше ніяких зловмисних планів. Красуня Клаудіа доброчесна, талановита, вихована. Вона мудра жінка, і всі її бажання збігаються з прагненнями чоловіка. Вона всього лише хоче прикрасити старість пана турботою і теплотою, і отримати у відповідь гідні пані комфорт та повагу. Вона лише хоче бути хорошою дружиною, господиною і матір'ю. Але перша вагітність настає лише через дев'ять років.
Якраз у той момент, коли любов чоловіка потрібна Клаудії найбільше, Білосніжка, що виросла, заявляє свої амбіції та претензії. Їй теж потрібна увага батька. І дві жінки починають війну. А як зів'ялій з роками Клаудії можна перемогти свіжість і молодість юної красуні Білосніжки? Якщо в наші дні пані вільні вдаватися до дорогих чудес медицини, пластичних операцій і ботоксу, то в середні віки у них не було вибору, тільки темне мистецтво. Та тут ще й смерть новонародженого, довгоочікуваного сина, в якій Клаудія звинувачує свою падчерку, озлоблює серце жінки до межі. Лють матері, яка втратила дитя, ревнощі дружини, яка вбачає зраду в коханні свого чоловіка до доньки від колишньої дружини, образа старіючої жінки, яка втратила молодість. Ось той жахливий коктейль, що перетворить на відьму кого завгодно. Та ні, не лякайтеся, все ж таки не кого завгодно, не всяку. Треба мати особливий характер. І ще дещо. Один маленький, але суттєвий і дуже злий секретик. У Клавдії він був. Так, казку всі читали і знають, що було ще дзеркало. Але в цій історії і дзеркало зовсім не таке, як ми звикли. Воно дуже незвичне, справжній осередок зла, і саме по собі здатне здивувати і налякати. Багато хто, хто відзначив оригінальність притаманну цій екранізації Білосніжки, насамперед наголошував на психологізмі та особливій реалістичності такої інтерпретації. Але з цим, мабуть, слід посперечатися. Казка після казок усе одно залишається казкою, але тільки зробленою за законами темного жанру. З усього життєвого і реалістичного в неї спеціально відібрано все найбільш лякаюче. Страшна Білосніжка посилено розфарбовує життя у найтемніші моторошні тони. Але чари присутні. Щоб у цьому переконатися, досить поглянути на фантастичний грим, який до невпізнання змінює обличчя красуні Сігурні Вівер в образ відьми. Одне це змусить з повагою поставитися до майстерності творців фільму. Що ж, про фільм я вам розповів. Думаю, бік жіночої ворожнечі кожен сприйме по-своєму, але в усьому цьому є значна частка змісту. Тепер давайте зануримося в саму казку. Поговоримо про прототипи історії Білосніжки в реальному житті та, звісно, заглибимось у тему богів. І ви нарешті зрозумієте, що рожевенька діснеївська версія цієї казки в основі своїй лише розважає і не дає масштабної поживи для роздумів.
Хоча, прослухавши страшний сюжет фільму про Блідолику, можна було здогадатися, що сценарний перебіг реальної казки безпосередньо пов'язаний з нашими життєвими проблемами. І це такий собі похмурий культурний код, вкладений в основу твору. Тож продовжу. Почнемо з того, що в реальному житті існував прототип Білосніжки. Відомий німецький історик Екхард Зандер опублікував свою чотирирічну працю «Білосніжка. Міф чи реальність», в якій він розповів справжню історію знаменитої казки. У результаті багаторічної роботи історик знайшов прямі докази того, що Білосніжка існувала насправді і жила в середньовіччі. Згідно з Зандером, прообразом казкової героїні стала графиня Маргарита фон Вальдек, яка жила в п'ятнадцятому столітті в графстві Бад Вілдунген. Вона була справжньою красунею. У Маргарити, як і в казці, була мачуха, але вона не бажала зла своїй падчерці. Реальна Білосніжка стала жертвою спецслужб Іспанії. Річ в тім, що Маргарита була закохана в іспанського короля Філіпа Другого, тому наближені до короля охоронці отруїли дівчину. Вони вирішили, що шлюб із Білосніжкою буде невигідним політичним кроком. Зандер так само розповів і про сімох гномів. Вони існували насправді, тільки це були не гноми, а діти в'язні. За словами історика, підлітки працювали в шахті на мідній копальні, яка належала братові Маргарити Білосніжки. Вони стали прообразом гномів, бо через роботу в жорстоких умовах росли скорченими, незграбними та кульгавими. Ця історія Маргарити переходила з вуст в уста сотні років, після чого в дев'ятнадцятому столітті брати Грімм відобразили її у своїй казці, щоправда, із щасливим кінцем. Міфологічним предком Білосніжки була скандинавська богиня кохання Фрея. Причому з її образу народилися одразу дві казкові героїні – і зла королева, і безневинна падчерка. Королеву, подібно до Фреї, наділили прагненням до вічної краси і спрагою до дивовижних дрібниць. За переказами, Фрея мала все, що тільки може бути в богині, не мало однієї лише речі – легендарного діамантового намиста, що мало назву Брісінгамен і вважалося чи не найгарнішою прикрасою в цілому світі. І вона дуже хотіла заволодіти ним. Але оскільки дорогоцінну дрібничку зберігали гноми, що жили глибоко під землею, довелося спускатися до них. Подальшу історію життя серед маленьких рудокопів успадкувала Білосніжка, за деяким винятком, який, правду кажучи, завжди інтуїтивно відчували читачі в міру дорослішання, і виражався в німому питанні, наскільки близькими були стосунки Білосніжки з гномами. А справа була така. Гноми запропонували Фреї угоду. Натомість за намисто вона мала прожити з ними рік у ролі дружини. Так, однієї на всіх.
Красуня спочатку злякалася, але бажання отримати намисто виявилося сильнішим. Зрештою, що таке рік для безсмертної богині? І вона погодилася, настоявши лише на тому, аби гноми помилися. Після того, як рудокопи змили з себе багатошаровий бруд, Фрея вирішила, що вони не такі вже й потворні. Вона проводила щоночі з новим гномом, а вони складали пісні про її неземну красу, обсипали її дорогоцінним камінням. І нарешті один із гномів зафіксував сяюче намисто Брісінгамен на неземній лілейній шиї Фреї. Богиня обійняла кожного на прощання і піднялася назад у свій чарівний замок. Ось така меркантильна особа була бабусею сучасної Білосніжки. Трохи південніше, середньовічною Швейцарією, подорожувала схожа легенда. Щоправда, там з'явився грізний чоловік полоненої красуні, і він не пошкодував дрібних розпусників, розправившись із ними в найбезжальніший спосіб. Історія так і називалася «Смерть семи гномів». Тепер же я розповім вам оригінальні епізоди недитячої казки про Білосніжку, більш детально посвятивши вас у жахи цього страшного твору. Невинність – синонім улюбленої всіма Білосніжки, вродлива дівчина з дзвінким голосом, оточена пухнастими і пернатими жителями лісу, що витончено танцює в затінку моторошних дерев, викликає чимало захоплень у дітей і дорослих. Мультфільм Дісней «Білосніжка і семеро гномів» швидко став класикою, але не показав глядачам усієї жахливої правди цієї казки. В оригінальній історії братів Грімм Білосніжці було всього сім років, а не чотирнадцять, як в кіноверсії. Дівчина – це дитина, по суті, була занадто молода для шлюбу, і від цього історія стає тільки похмурішою. Як і мультфільм, казка починається з ревнивої злої королеви, яка наказує мисливцеві відвести Білосніжку до лісу і позбутися її, оскільки вона пряма загроза титулу і красі королеви. Сценаристи прибрали слова жорстоких інструкцій.
Убий її і принеси мені, як докази, її легені та печінку.
Не бажаючи вбивати невинне дитя, мисливець відпускає дівчинку. Наказ королеви він усе ж виконує. Тільки принесені ним легені та печінка належать виловленому в лісі кабану, а не Білосніжці. Королева зраділа і наказала кухарці приготувати принесені органи, які, як вона вірила, належали людині. Кухарка варила їх із сіллю, і зла королева з'їла їх, думаючи, що з'їла легені та печінку Білосніжки.
Іншою суттєвою відмінністю мультика від історії братів Грімм стали два плани королеви зі знищення Білосніжки. Перша спроба полягала в надяганні на дівчинку корсета. Королева так туго затягнула корсет, що дитина втратила свідомість. Врятували Білосніжку гноми, що з'явилися. Варто подякувати малому народу. Вони розрізали корсет, врятувавши її життя. В оригінальній версії гноми аж ніяк не виспівували пісеньки. Їм потрібно було зірвати всі вбивчі плани королеви. Другий спосіб полягав в отруйному гребінці, проте його зубчики не проникли в череп красуні, а ось план з отруйним яблуком спрацьовує відмінно. Білосніжка відкушує його і падає замертво. Але і тут є нюанс і відмінність від діснеївської версії. В оригіналі один з носіїв гномів спотикається, через що труна нахиляється, тіло дівчинки, що лежить в ній, зсувається, а з її рота виривається отруйна хмара. Білосніжка раптово оживає і випльовує отруєне яблуко, обходячись без поцілунків. Білосніжка і принц закохуються одне в одного і одружуються. Трагічний кінець королеви не за горами, проте сценаристам Дісней довелося чимало попрацювати, щоб зробити його цензурним. В оригінальній історії смерть королеви була жахливою, болісною і кривавою. Добро перемогло. Але чи добро? У не особливо симпатичному, але справедливому фіналі мультика гноми переслідують королеву, заганяючи її на край скелі. Блискавка, що спалахнула, лякає жінку, і вона падає до прірви. Лиходія покарано, добро запанувало. Дісней вніс необхідну смерть у казку. У версії братів Грімм смерть королеви не була такою швидкою і безболісною. Жінка отримала запрошення на весілля, ставши розвагою для гостей. Молодята поклали в палаюче вугілля залізні туфлі, а потім змусили королеву взути їх і танцювати в такому вигляді доти, доки вона не впала замертво. Утім, брати Грімм не були єдиними, хто наклав лапу на фольклор. Волт Дісней черпав натхнення в цікавих речах на кшталт Білосніжки і, як і багато інших улюблених дитячих казкарів, адаптував значно доросліші та жорстокіші оригінали казок. Сподіваюся, тепер ви повною мірою розумієте, наскільки цензура викривляє оригінальні твори, перетворюючи їх на рожевий розважальний контент. Темні перекази і стародавні міфи показують нам, що навіть у казках важко уникнути реальних жахів життя, втрати, конфліктів і самотності. Але, можливо, саме ці історії і допомагають нам знайти світло навіть у найпохмуріші моменти. Читаючи казки чи дивлячись їх екранізації, важливо не лише захоплюватися вигаданими персонажами, а й шукати в них відображення власних страхів, помилок і надій.
Бо тільки розуміння темного дозволяє нам цінувати світло.